дев'ятого серпня під стінами парламенту відбулася всеукраїнська попереджувальна акція на підтримку законопроекту про очищення влади номер сорок три п'ятдесят дев'ять А. Ініціаторами акції виступили Громадський люстраційний комітет та політична партія «Воля».
Ну, не виконана вимога Майдану — перезавантаження влади. І владу треба перезавантажувати терміново. Тому що е, частина влади все-таки перезавантажилась, невеличка. Чуть більше, суди чуть менше і так далі. Але перезавантаження має бути повне. Починають вертатися знову до влади ті, що були раніше. Проскакують, е, ну, хто за деньги, хто за великі деньги. Якщо вони цього не зроблять, то е, наступний Майдан вже не буде ставити нові вимоги. Наступний Майдан, як збереться, то наступний Майдан вже буде просто е, силою е, вимагати виконання попередніх вимог. Інакшого варіанту немає. І ми мусимо цю владу, владу люструвати. І ми це зробимо.
А розкажи нам, ти за люстрацію?
Так. Слава Україні!
Об одинадцятій годині дня автомайданівці та інші активісти почали збиратися біля будинку Верховної Ради з піднесеним бойовим настроєм та з гаслами «Де обіцяна людям люстрація? Краща люстрація, аніж кастрація. Чиста влада – наша воля».
Ми хочемо, щоб не було цих зрадників у радах, щоб не було зрадників у владі, щоб пройшла на кінець то люстрація. Ми прекрасно розуміємо, що не той час, що зараз війна на Сході, але мають відбуватися зміни. Тоді, може, менше в нас проблем і на Майдані буде, тому що люди не лише на Майдані, по всій Україні розуміють, що наші вимоги майданівські до кінця не виконані. Ті, хто зараз підтримує терористів, до цих пір знаходяться не лише в Раді, а кругом на місцях у владі. Вони перефарбовуються, як свадьба в Маліновці, власть помінялась. Я особисто за те, щоб до Ради, до влади поприходила з новими амбіціями, з новими вимогами, з новими перспективами молодь. Молодь. Нафталін має йти на пенсію. А коли їх буде багато і вони переможуть, то і я з почуттям виконаного обов'язку піду на пенсію.
Крім того, кожен бажаючий міг поставити свій підпис на підтримку закону про люстрацію.
Требования закона про чистки власти. Вот это мне символизирует, что я лично за, да, как гражданин, чтобы это не э, было абстрактно, что, знаете, мы все вроде бы за, и никто даже не встанет и действительно не ручкой, ручку в руке не возьмет. Вот все. Мы с Одессы приехали сюда сегодня. Против, вы знаете, что у нас было выбиться, и никто ничего, и то, что уволили пять человек, ну, ребята наши лежат, ребята, дети. Что-то же надо делать. Кто, если не мы?
Ну, ми хотіли б цим підписом показати, що ми вимагаємо прийняття закону про очищення влади. Це закон, який вимагало суспільство, який вимагав Майдан. І без цього очищення жодні реформи не мають успіху. І ми це розуміємо, і нинішня влада намагається законсервувати те, що в них зараз є. Вони зовсім не налаштовані на сучасні реформи, вони не налаштовані на очищення. І тому сьогодні ми доєднались до цієї акції і хочемо, щоб люди показали, що ми не будемо сидіти вдома і мовчазним чином спостерігати за тим, що відбувається. Ми маємо позицію, свою думку і хочемо її донести до депутатів.
Активно хочемо діяти і щось робити для своєї держави. Тобто не лише говорити про це або писати в інтернеті і лише слідкувати за новинами, а саме робити якийсь свій особистий вклад. Тому саме ця акція щодо вимоги до люстрації, мабуть, найголовніший перший етап до реформації в нашій державі.
Мітинг зібрав активістів з різних міст – Одеси, Чернігова, Львова, Харкова, Дніпропетровська, Івано-Франківська та інших. У акції взяли участь народні депутати різних фракцій. Вони закликали своїх колег почути вимоги громадськості і також підтримати народну ініціативу.
Зараз страшенно важливо переконати інших. На цьому мітингу занадто мало людей для того, щоб ми зробили справу, від якої не можна відмовитися, справу, яку не можна оминути, справу, без якої нічого не буде. Тут є герої, які воюють на Донбасі, вони сьогодні в ротації, вони прийшли на наш мітинг. Хоча, мабуть, в них найбільше прав залишитися вдома або відпочити. Ми ніколи не зробимо успішною державу зі зрадниками, саботажниками і корупціонерами, які як спрути підтримують один одного, які як спрути пережили п'ять місяців після Майдану і сподіваються пережити ще п'ятдесят років. Закон про очищення влади – це обов'язок. Це не просто добра справа, це не просто важлива реформа. Це обов'язок кожного громадянина, кожного парламентаря, кожного посадовця. Ми маємо разом домогтися його ухвалення і разом його втілити. Закон передбачає, що кожен посадовець, кожен правоохоронець, кожен суддя має пройти спеціальну перевірку. Під час цієї перевірки, до якої будуть залучатися журналісти і представники громадянського суспільства, автоматично мають бути звільнені усі, хто не може пояснити походження свого майна.
Україні потрібен, це закон про очищення влади. Без цього закону нам буде дуже важко перемогти ворога. Без цього закону нам буде дуже важко перемогти саботажників, які на всіх рівнях сьогодні засіли в органах влади. Без цього закону нам дуже важко буде перемогти корупціонерів, які щільно сьогодні перебувають у всіх рівнях влади і всіх державних органах. І зрештою, без цього закону нам дуже важко буде забезпечити той соціальний ліфт, який дасть можливість гідним людям, справжнім, чесним людям, відповідальним і професійним зайняти ці посади.
Слава Україні! Брати та сестри українці! Ми ще мали провести люстрацію в дев'яносто першому році, коли ту люстрацію провели Польща, Чехія, країни Прибалтики. До речі, Польща декілька хвиль люстрації проводила в себе в країні, і вони зараз не мають таких проблем, як зараз має Україна. І зараз ми маємо справді унікальний шанс провести закон про люстрацію, тобто про очищення влади, змінити систему влади в Україні, тому що тільки український народ може заставити сьогодні Верховну Раду проголосувати за закон про люстрацію. І ми, знаєте, питалися після голосування, чому ви не підтримували цей закон? А знаєте, яку відповідь ми отримали? Що, знаєте, ми як депутати, ми також попадаємо під люстрацію. Ми розуміємо, що сьогодні більша половина українського парламенту попадає під люстрацію. І український народ на майбутніх позачергових парламентських виборах повинен все зробити для того, щоб жодного агента Москви, жодного агента не було тут. Бо якщо не проголосуємо, тоді люстрація проведеться природнім шляхом. Український народ її приведе власноруч.
Автомайдан одноголосно підтримує, як самий мобільний підрозділ Майдану підтримує закон про люстрацію. Ми вимагаємо, щоб в першу чергу у вівторок було проголосовано цей закон. Ми категорично проти бажання забазікати цей закон різними поправками, додатками. Хтось тут бреше, що закон недосконалий. Слухайте, ми з вами, от ви і ми, трошки недосконалі. Життя трошки недосконале. Тому цей закон треба вдосконалювати тоді, коли він буде вже працювати. От я особисто, Кова і всі наші, ми хочемо побачити першого люстрованого. От перший відлюстрований – це найкращий інструмент всім іншим замислитися.
Дякую за вашу небайдужість. Дякую. Дякую, що ви робите кожен день. Я хочу сказати, що я працюю в судах, працюю з прокуратурою, працюю з міліцією як адвокат. Нічого не змінилося до цього часу. Ківалов керує в Верховній Раді юридичною сферою. Суди, ті ж самі судді, ті ж самі слідчі, які били людей, які сажали їх в СІЗО, знову саботують розгляд справ по вбитим снайперам по Майдану. Тому, якщо щось відбувається в країні найкраще, це тільки тому, що люди, ми, ви на самому звичайному рівні щось роблять. Тільки завдяки вашій небайдужості.
Що ми ніколи не закликаємо до того, чого ми не робимо самі. І вважаємо, що це буде дуже правильно, якби всі кандидати, всі особи, які планують і хочуть йти в політику, хочуть займати будь-які державні посади, прокурори, судді, обов'язково мають заповнювати подібні люстраційні декларації. І ці декларації мають перевірятись люстраційним комітетом або тим комітетом, який визначений в законі про очищення влади. Чому це так важливо? Тому що державна влада – це не є якоюсь приватною лавочкою, де можна грабувати і е, заробляти державні гроші, як вони вважають. Якщо закон не буде ухвалено, значить, треба викидати нинішніх посадовців, починаючи з президента і закінчуючи Верховною Радою. Бо без очищення влади ми нічого не зробимо. Е, коли наші герої звільняють наші міста, туди повертаються ті самі зрадники, ті самі корупціонери, які весь цей жах на Донбасі організували. Ті самі люди залишаються в Києві, в Дніпропетровську, в Харкові, в Івано-Франківську, у Львові, в Рівному, в усіх містах. Ми не можемо обминути очищення, іншого шляху немає просто.
Наприкінці акції спікери та активісти разом заспівали гімн України та вже традиційно вигукнули.